Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо дуже смачну страву оджахурі по-грузинськи. Будемо готувати її з картопельки та м'яса з додаванням великої кількості овочів та зелені. І дуже будуть смачні приправки. Друзі, заряджаємо лайк, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Так, готувати будемо з молодої картопельки. У нас є замариноване м'ясце, цибулька, помідорка, болгарський перчик, часничок і дуже велика кількість зелені. Зелена цибулька, обов'язково кінза, петрушка, базилік і додаємо дуже смачні приправки. Паприка, уцхо-сунелі, хмелі сунелі, сіль, перчик. Приступаємо до приготування. Беремо невеличку картопельку, нарізаємо її на половинки і починаємо обсмажувати. Друзі, картопельку ми нарізали. І зараз приступаємо до нарізання цибульки, помідорки та болгарського перчика. Дуже гарненький болгарський перчик. Нарізаємо його соломкою і будемо додавати до картопельки. Так, друзі, нарізали помідорку, нарізали болгарський перчик, червону цибульку, картопелька в нас готова, м'ясце замариноване. І залишається нарізати зеленушку і підготувати приправки. Друзі, по зеленушці в нас петрушка, кінза, базилік, зелена цибулька і зовсім трошечки кропу. Так, нарізали цибульку і по нарізці у нас залишається декілька зубчиків чесничка. Розпалили дрова під картопельку. Зараз будемо ставити сковорідку і почнемо приготування дуже смачне грузинське оджахурі.
Пап, тут хтось є?
Да. Тут хтось є? Нема нікого.
Пап, чому тут, ну тут столик і стула?
Ну, бо хтось живе тут, напевно.
Пап, хто? Пап, хочеш? О, о, о.
Дивіться, який прикольний домик в лісі. Ось такий глемпінг в лісі, уявляєте? І далі йде якась стежка в ліс. Гуляємо, розвідуємо нові для нас місця. Друзі, подивіться, які неймовірні краєвиди на Дністер. Найкраща природа України. Наше Поділля. Мої кайфушники відпочивають. Таке прекрасне місце для проведення часу. Місце під вогнище. Ввечері тут посидимо під зорями. Який вікенд? Де ти знаходишся?
Мама вікенд.
Мама, папа, Субіч і Вікенд, да?
Де ти знаходишся? Поставили сковорідку на вогонь, додали олії. Зараз наколиться і будемо закидувати картопельку. Друзі, картопельку потрібно довести до рум'яної скоринки. Знімаємо її з сковорідки, закидуємо м'ясце з цибулькою, а потім додаємо вже до всіх інгредієнтів нашу картопельку. Так, достали картопельку, засмажилася і зараз обсмажуємо м'ясце.
Вивчилась на Богу, і то я наповнився злого.
До м'яса додали цибульку, закинули болгарський перчик. Друзі, в оджахурі обов'язково йдуть сочні літні помідорки. Друзі, по приправкам ми додали хмели сунелі, уцхо сунелі, суху аджику, сіль, чорний перчик, копчену паприку, копчений часничок. І зараз нам необхідно усе гарненько-гарненько перемішати. І, друзі, на фініші ми закинули часничок.
Друзі, оджахурі готове. Ця страва заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Ми зараз приступаємо до дегустації. Усім смачного перегляду та до нових зустрічей!